Якщо би мене запитали про богів цієї війни, то я би відразу пригадала вас, артилеристи прикордонної бригади «Гарт». І саме вас я сьогодні хочу привітати з Днем артилерії та ракетних військ України. Ви щодня руйнуєте плани окупантів на перемогу, і завдяки вам наше світле майбутнє, воно вже не за горами. Дякую вам за вашу витримку, за вашу нелегку справу, яку ви робите щодня. Дякую за кожен ваш постріл. Звісно, наснаги, і пишаємося вами шалено.
Артилеристи Гарту, ви справжні боги війни. Вітаємо вас з професійним святом. Братики, ви так працюєте, що у орків підгорає по-справжньому. Не зупиняйтеся, робіть так і надалі. Ну і, звичайно, пісенька. Ви працюєте так, що у орків депресія, професійно їм зносите башти, тож просимо вас, не шкодуйте агресії і підарів руснявих. Їбаште, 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 і все буде Україна.